Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. 2 дні шукали, де знаходиться німець Саша. Разом з Сергієм оце вже їздили. Ну і от нарешті знайшли. Оце він знаходиться, виявляється, ось тут. Це ось його наділ, тут він дерев багато насадив. Он навіть є ялинка типу новорічна. Не здивуюся, якщо він її наряжає навіть на Новий рік чи на Різдво. Оце отак воно тут все виглядає. Сам будинок, от як він побудував його тимчасовий, що може він розраховував спочатку швидко продати, а потім він ото змирився. Ну, як я в попередньому відео розповідав, то <laughs> таке відчуття, що в нього там до сих пір 45-й рік. Все таке собі розвалене, плюс під час пандемії він трохи підзабив на прийом туристів. Раніше тут він ще хтось приїжджав, люди на пікніки. Ну, тобто зараз це все виглядає ось отак, щоб ви розуміли. Ну і тут оце далі він Сергію зараз пояснює, що до карти, як воно все виглядає, і зараз підемо дивитися сам наділ. На тих фото, що я виставляв в попередньому відео, ну там воно хоч якось оце все виглядало, ну так, видно, що тут періодично бувають люди, там якось щось, якісь в нього столи накриті. Ну а зараз оце все отак, як є. То, що він тут насадив багато дерев, це все дуже добре. Саме головне — це побачити оцей наділ там, де в нього вже земля впирається в скелю і в пляж. Спільні знайомі нам сказали, що в нього ціна зараз доволі адекватна. І по всім розкладам вона і влаштовує оця земля, що по розташуванню, що по ціні, влаштовує Сергія. Тому зараз оце подивимося. І, можливо, це все і закінчиться тим, що Сергій її купить. Ну, поки що невідомо, принаймні це перша земля, що ми дивимося. Тому сказати щось складно. Ну, зараз будемо бачити. Тобто це по наділу проходить кусок державної дороги. Оце з цими державними дорогами тут теж своя специфіка, тому що ти купуєш наділ, а потім виявляється, що там проходить якась дорога і треба там якось взаємодіяти з владою, щось будувати можна, щось не можна, ну і так далі.
Оце ось такий як міні-місток, наскільки я розумію. Оце на його території проходить ще оцей кусок державної дороги з їхніми отакими мінімальними архітектурними формами у вигляді такого містка. Ну і далі оце вже поза межами, оце пальми, це межа. Оце вже пальми, це його. Є дуже велика вірогідність того, що скільки б ми далі не їздили, щось не шукали, що все одно потім повернемося до цього всього. І Сергій придбає все-таки оцю землю. Чому? Тому що з самої землі, щоб була з пляжем і була з гарними документами, коли на неї от все є, як воно має бути по юридичним нормам, то такої землі не тільки на цьому острові, а в цілому на Філіппінах її дуже мало, тому що люди або погубили документи, або там більше за все, ну, сама велика вірогідність того, що там дуже багато хазяїнів, тому що дуже великі родини. І, само собою, тоді виходить, що хтось погоджується, хтось не погоджується, хтось живе дуже далеко, за кордоном, уже давно виїхали. Вони забули про ту землю, вони нічого не хочуть від себе давати, ніяких дозволів, їм то не цікаво. Ну і тому оце багато землі, яку б люди хотіли придбати, її придбати оце в силу цієї оце плутанини з документами неможливо. А тут з документами все нормально. Ціна, оцю, яку він зараз хоче, вона не завищена, вона не цікава для того, щоб для перекупників, але вона абсолютно цікава для тих, для прямих покупців. Оце ось так воно все виглядає по колу. І тут повинна бути десь стежка, щоб спуститись до пляжу. Наскільки вона тут чи заросла. От бачите, море тут красиве, і звідси гарна панорама на вечір заходу сонця. Тут причому якраз ця сторона, тут видно, порівняно добре видно ось схід з тої сторони. Оце буде. І, відповідно, захід оце буде десь отут. Оце сюди буде сонце сідати. Причому от зараз не видно жодних з островів. Тобто це така якраз місцина на острові, що практично звідси не Негрос, не Мінданао, не Апо, то, що видно від нас, не видно нічого. Хоча оцей сам наділ, він знаходиться на підвищенні. Ну от якраз так бухта розташована, що островів просто не видно.
Married parties, birthday.
Каже, що з самого початку в нього був план будувати тут ресторан. Ну, а потім він на то все забив в силу різних причин, скоріше всього, фінансових. І просто тепер розпродає оцю всю землю по частинам. Тут всього 5 наділів. Два із них знаходяться, упираються в пляж, і три вони вже туди ближче до дороги, але на невеликій відстані. Але вже ціна там буде зовсім інша, набагато нижча.
Ось аж отакий сюди, виходить, спуск, така он дика стежка, явно, що сюди ніхто не ходить. Так доволі часто, щоб тут аж стежка була. На світлинах, що я викладав в минулому відео, то це ж воно все тут вирубано, але Азія. Заростає все дуже швидко. Тепер оцей весь схил в хащах, і я разом туди з ними не полізу. Потім запитаю, як там. Ну, тим більше, що я бачив вже, як це все виглядає. І зараз я в такому взутті, і ще й щойно пройшов дощ, від якого ми ховалися під деревами півгодини, то зараз я туди не піду. Але на світлинах, по світлинах я знаю, що там красивий пляж, і звідси видно, що он є корали, є доволі чиста вода. І тут така суміш і піску, і скелі. Пляж там гарний, нехай вони там самі його дивляться в отих хащах. Не з моєю фізичною формою туди лазити. Ну а так виглядає, от якщо от подивитися по колу і саме розташування. І тут дорога, тут виїзд якраз так зроблено, що ну така відстань, що мотори заважати не будуть, але щоб користуватися дорогою, ну от у нього будинок стоїть на такій самій відстані, як і той будинок, в якому ми зараз живемо. Тобто це якраз оптимально, щоб не чути звуків, але дуже добре з точки зору, щоб користуватися нормальною дорогою. Там нормальна бетонна дорога. Оце звідси видно повністю, от якраз тут іде один паркан з лівої сторони, потім там, де ото закінчуються аж дерева, ото така велика пальма бананова, ото там. І тут це, відповідно, ось по другий ряд пальм. Оце воно все отак виглядає. Загалом, там далі воно ще є біля дороги, все разом це площа гектар і 20 сотих. Оце він так зараз сказав, це все так по документам у нього оформлено, це розбито на 5 наділів. Оце два з них це з пляжем. І як нам пояснили спільні знайомі, то якраз бюджет Сергія, той, який в нього є, і оцей один із наділів, що на пляжі, він якраз Сергію підходить. Якраз тут все добре по документам, якраз тут то, що він хотів, щоб біля пляжу, і тут адекватна ціна. Теж по адекватній ціні складно продавати, тому що в основному це ж земляні бариги тут цікавляться цією темою, і оце вони там активно це все купують, продають. А щоб от людина була пряма, то це рідко. Тобто це дуже така гарна вдача для продавця. Тому що отут уже самі бариги земляні, вони вже нічого особливо не піднімуть.
Тобто німець змушений, і не тільки німець, а всі, хто займаються, от, продають землю і хочуть за нормальну ціну, вони змушені або прямо конкретно опускати цінник, і тоді вони нариваються тільки на перекупників, або треба дуже довго чекати, щоб знайти когось, кому можна це продати за адекватну ціну. Тому це все може бути вигідно як Сергію, так і німцю Саші. Так що будемо дивитися, що буде далі. Тим більше, що це ж все одно, Сергій тільки приїхав, тут він тільки третій день. Ще будемо їздити, дивитися інші наділи. І стане зрозуміло, тоді вже треба все одно в порівнянні все, що відбулося, ну це нормальний процес. Повертаються з пляжу.
Cleaner for the property.
Це він розповідає, що приймає тут туристів періодично.
So no stuff. We had
Ну, які просто з дорогих готелів на пікніки приїжджають.
fine.
То оце вони люблять це місце.
5,000 a month. We was fully booked. And then the virus was coming.
І приїжджають оці спільноти, що там релігійні, ті, що вивчають Біблію.
So we was finding rooms that virus.
Оце вони люблять отакі місця йоги, віруючі, там католики. Ну і оце все воно разом, такі різні спільноти. Оце вони всі в оце місце. Ну що, Серега, що скажеш?
Таке на любителя.
Так. Тобто оцей схил, оця скеля, це не то, що. Ага.
Берег
Угу. Дуже крутий по спуску, так?
кораловий, так.
Угу. Угу.
Ось незручно так, просто під якийсь бізнес.
Угу. Тобто Сергію така локація не підходить. Чому? Тому що дуже крутий цей схил, і він хоче щось таке більш пологе, там, де можна якось туди спускатися менш екстремально, наскільки я розумію. Тому момент з цим наділом відпав, само собою, в силу цього ландшафту. Не знаю, чи там щось можна зробити, але воно, якщо не подобається, то не подобається, то що там говорити. Так що це такі справи щодо цього наділу. Отаке житло от у німця. І це от поки ще розмовляли з ним, він розповів історію щодо своїх сусідів. Я зараз теж її перекажу. Чому? Тому що вона теж така типова і показова для цієї території. Значить, оце що до ось оцих сусідів, оце з оцим ось великим будинком. Там от він розповів цю історію, і тепер мені стало зрозуміло, що з цим будинком не так. Тому що я вже з досвіду знаю, що коли будинок будується от настільки близько до моря, от чому він саме, наприклад, і свою оцю от халабуду подалі поставив, бо дме, відповідно, вітер, він із сіллю, Я з тим уже зіткнувся. У мене велосипед, я його ставив біля фасаду, біля свого будинку, це який я орендую. То велосипед, який з гарного матеріалу, з заліза, він поржавів і став просто жахливо виглядати. А тут та сама ситуація відбулася з оцим дахом. Тобто, от якщо зараз на нього подивитися, видно, що він там от уже понівечений, підгулявший. Оце воно буквально за 3-4 роки від солі. Він якби все, його треба замінювати. А замінювати його треба, ну, не на залізний, бо інакше прийдеться його змінювати 3-4 роки кожні. А щоб його замінити, оце потрібно приблизно 7 мільйонів песо. Це плюс-мінус 130 доларів це коштує оце такий дах. В даній ситуації що відбулося? Голландець приїхав сюди, одружився на філіппінці, побудував ось оцей будинок, і далі він помер. Вона лишилась тут одна, получилася така собі заможня вдова перспективна. І з оцим ось дахом, який получився вже будинок без даху практично, він там протікає, все з ним погано. Вона намагається здавати зверху ото там кілька кімнат, це все робить доволі невдало, сама не знає, що з цим робити, і таких грошей у неї немає. І от така ситуація. Красивий будинок в красивому місті, абсолютно непригодний для житла в даній ситуації, не для бізнесу. І от цим от все закінчилося, отак вона живе, не знає, що з цим робити загалом. Тому оце ось таке от красиве місце і місце перспективне. Рано чи пізно його тут куплять під якийсь там отель, резорт, щось тут таке зроблять. Але от, на жаль, оце такі ситуації, коли молоді дівчата лишаються з отелями, з ресторанами. Буває таке, що ці отелі і ресторани в гарному стані, і ці дівчата починають там вести такий свій спосіб життя молодої вдови, але не в даній ситуації. Висновок такий, що якщо на майбутнє збираєтесь в Південно-Східну Азію, отакі будинки треба правильно підбирати матеріал для даху, щоб на цих таких островах отакого масштабу відкривати виробництво і виробляти керамічну черепицю, чи зараз якісь там є ще більш модернові матеріали, щоб це все робити. Хто розуміється на цьому, вам ідея для бізнесу. Ви ж знаєте, мені тут подобається, Сергію ні. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.